Привіт, чемпіони! Це розпаковка запаковки. Це не зовсім на табір. Це я взяв собі в користування, але все одно вам похвалю. Раптом теж собі таке захочете. Бам! Exped. Знаєте таку фірму? Але його крутизна, зараз вам покажу. Гляньте, бачите? R V сім і вісім. Шведський дизайн, зроблено в Тайвані. Так, як то воно відкривається? Трохи як тлума. О, чик, чик. Це мій перший exped. Дивіться. Ух ти! О! Дивіться, яка штука. Зараз будемо надувати. Цікавий, м'ягенький. Найбільший косяк, який я поки що побачив, це кріплення насоса до килимка. Тільки сильніше його стиснеш, він одразу вилітає. Я декілька разів його поправляв. Він дуже гарно заходить. Оп. І тепер, дивіться, надзвичайно легко. Якщо брати фірму Клеміт, то там важко запхати насос, чи це в човен, чи в, в каремат. Важко запхати, і він не виривається. А тут зараз, бачите, така малесенька кромка. І тут воно теж таке малесеньке. Легесенько зайшло і все. Але на дотик він дуже приємний. Він значно тихіший, ніж мій каремат від Клеміт, бо це суцільний целофан, можна сказати. Всі вночі, півтабора чують просто, що я там перекручуюсь. Це окрім того, що мені вночі ще трактори сняться. <laughs> Отже, народ, ось таке воно. Але він дуже приємний на дотик. І дивіться. Бачите, в мене лише одна ця штучка. Я не знаю, хто ще користується exped, то підкажіть мені, це за рахунок того, що я його купив по акції, чи що? От, коротше, в мене сюди нема. Нема такої штучки. І ще от така класна штука. То, що я зауважив, але вже пізніше. В цьому чехлі є кишенька. І тут у нас є, бачите, такий папірчик. В тому папірчику Йой, та вилазь вже. Коротше, є така латка. Дві штуки. Це видно, яка це тканина, вона така плотна, прикольна. І в папірчику є клей. Дивіться, і його так добряче. Тобто ті тіпочки, що там люблять дихати, ті токсикомани, вони би зацінили. Я не знаю, може то їм мало, але ну, він важить. Тобто це не повітря, він.